На огляді підсвітка з артикулом 13917. Виробник заявляє, що вона підходить на 50-ту діагональ. В комплекті 10 планочок, 5 штучок типу R і 5 типу L. Довжина планочки R 500 мм, типу L 446. Разом в складеному вигляді вони мають довжину 946 мм. На планочці 4 LED-діоди, напруга 1 3 вольти. Маркування планочки R. Присутня кругла лінза діаметром 15,5 мм. В складеному вигляді планочка має один канал з напругою 21 вольт. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.